Вітаю глядачів YouTube каналу «Король Данило». Мене звуть Оксана Ясницька і перш ніж почати розмову з нашим гостем, закликаю вас підписуватись на наші соцмережі, аби не пропускати жодних важливих бесід. Вчора у Львові відбулось громадське обговорення про підвищення вартості проїзду у транспорті. Там побував адвокат, громадський активіст, автор суспільного проєкту «Аудит Львова» і мій сьогоднішній гість Андрій Петришин. Вітаю, пане Андрію.
Мої вітання.
Пане Андрію, розкажіть взагалі, як все пройшло, як пройшло це громадське обговорення, чи взагалі озвучили представники влади якісь реальні причини для того, аби підвищити, власне, вартість проїзду?
Ну, почнемо з того, чому вони піднімають ціну на проїзд. Вочевидь, через те, що розікрали вже весь бюджет місцевий, що доводить аудиторська перевірка, яка проведена за нашою ініціативою місцевого бюджету, включаючи двадцять перший двадцять четвертий роки. Як я вже сказав, розікрали весь місцевий бюджет і взялися за поповнення цього бюджету, використовуючи стару для них добру знайому схему. Підняти ціни на транспорт, знову ж таки поповнити бюджет за рахунок кого? За рахунок людей, нас з вами, жителів, мешканців Львівської територіальної громади. І, звичайно, що, що зробив Садовий, а також його люди? Ну, підшаманили проект рішення, вивісили його тишком-нишком на сайт Львівської міської ради ще двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я, зокрема, дізнався про це оголошення, про те, що буде розглядатися такий проект рішення, будуть відбуватися громадські консультації щодо цього проекту рішення, дізнався двадцять першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Колеги з громадського сектору зателефонували і кажуть: Андрію, ти чув, завтра будуть відбуватись публічні слухання, громадські консультації, як називається влада. І в нас буквально є два дні, тобто двадцять другого числа слухання, до двадцять третього до кінця дня, до сьогоднішнього дня треба вже подати свої пропозиції, зауваження. Тобто вони спеціально тримають до останнього цю інформацію в секреті, Львівська міська рада, я маю на увазі. Далі ця інформація вистрілюється на їхніх сайтах, з'являється, розкамуфльовується ними свідомо напередодні часу Ікс. І вже потім громадське середовище, звичайно, що не може, зазвичай не могло відреагувати належним чином. І їм це влазило щоразу, щоразу, коли вони піднімали ціни на транспорт, а це відбувалося за дек... вже декілька разів за часів каденції львівського міського голови Андрія Садового. Вони за рахунок підняття цін, я повторюю і буду повторювати, наповнюють бюджет, з якого вони через схеми відмивають, крадуть кошти. Щоразу крадуть. Преміями, тендерами, грантовими програмами і тому подібними схемками. Що вони зробили цього разу? Я оце сижу зараз перед вами, рахую раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять сторінок цього проекту. От він в мене в руках, цей проект, який вони через оголошення пропонували громадськості обговорити та надати критичні зауваження та пропозиції. дванадцять сторінок. Ви, якщо переглянете, серед цього паперового мотлуху немає жодної конкретики, жодного посилання на форму, жодного посилання на первинні документи, жодного посилання на конкретику в цьому інформаційному мотлосі, який підготувала Львівська міська рада, тут ви не знайдете. Вони оголошення подали. Проект рішення знаходиться на сайті. Але, як я сказав, в проекті цього рішення жодної конкретики немає. І вони вчора хотіли громаді впарити оцей комплект непотребу, який по їхнім міркам, по їхнім презентаціям називався проект, обґрунтований проект рішення, до якого вносилися зміни, які передбачали підняття цін на транспорт для львів'ян. З нашого боку, якщо охарактеризовувати цей е, мотлох, тому що це документом я не назву, е, це непотріб, е, з якого вбачається, що вони накидали сюди нормативно-правових актів, вони накидали сюди якихось тарифів, якихось аналізів регуляторного впливу і все. Вчора на сімнадцяту годину за вказаною в оголошенні адресою ми з'явилися як громадське об'єднання «Аудит Львова» для того, щоб висловити свої зауваження. Перед тим ми поставили запитання Олегові Забарилу.
Одне запитання я поставив конкретне, кажу йому: Олеже Забарило, ви як представник голови виконавчого комітету Андрія Садового, як ініціатор, а також очільник цього проекту, який готували для того, щоб ми його розбирали на громадських слуханнях. Скажіть мені, Олеже, сказав я, ви керувалися первинними документами при розробці цього проекту? Якщо керувалися, кажу я, то скажіть, від яких організацій, і пошліться на конкретні реквізитні дані, дату, назву документу, зміст документу. Він питається, що за первинні документи ви мали на увазі, хтось з його оточення там викрикнув. Я кажу, дуже просто. Первинний документ, згідно законодавства, це документ, який свідчить про господарські операції. Якщо вони нам готують з вами підняття цін на транспорт, вони мали підготувати дані, які виходять з закупівель мастила, з закупівель палива, з закупівель е, транспортних запчастин, шин, з е, інформаційних джерел, які свідчать про те, що е, шофер заробляє стільки-то в місяць, адміністративний блок заробляє стільки-то в місяць, та інші дані. Мені натомість відповіли, Олег Забарило відповів особисто, що вони не зобов'язані брати до уваги і посилатися на первинні документи. Дурдом веселка в цій Львівській міській раді робиться. Уявляєте собі? Керівник департаменту профільного по транспорту готує проект рішення і каже, вони не зобов'язані готувати проект рішення, виходячи з первинних документів. Хай читають законодавство, хай читають судову практику, хай читають аналітику в питанні наказів Міністерства юстиції, які відповідають за експертизу, в тому числі підняття цін на транспорт. Хай читають більше і не будуть виглядати такими дурнями у свою чергу. Він сказав, що вони не керувалися. Я підкреслив, і громадськість була з тим згідна, що е, вони були не підготовлені інформаційно, вони не чекали таких запитань. Громадськість е, винесла однозначний вердикт, що Громадські обговорення, які вчора вони нам нав'язували, які хотіли пропихнути повз нашу увагу, були такі, які вважалися і вважаються необґрунтованими. Громадські обговорення не можуть е, посилатися на припущення, з якими вони прийшли вчора до нас, як представники виконавчої влади Львівської міської ради. І ми дійшли до наступного висновку, що вони просто некомпетентні і не готові в цьому напрямку. І ми запропонували альтернативу. Ми запропонували їм відкласти публічне обговорення. Ми запропонували їм надати копії первинних документів, з якими вони працювали або мали би працювати. Ми запропонували їм не приймати жодних рішень на виконавчому комітеті щодо підняття цін на транспорт. Ми запропонували їм провести наступні громадські слухання з урахуванням тридцятиденного терміну для підготовки громадськості, ознайомлення громадськості з тими документами, які нададуться нам на вимогу, яку ми скерували до виконавчого комітету. І саме головне, ми вимагали забезпечити присутність на наступних публічних обговореннях цього питання винуватця всіх цих неприємностей, які в нас є у Львові останніми роками, це голови виконавчого комітету Андрія Садового. Це наша пряма вимога. Вчора прийшло безліч людей, вони абсолютно були зі мною згідні, підтримали цю ініціативу. Ми оформили всі наші вимоги в офіційну вимогу, передали вчора цю вимогу Олегові Забарило. І сьогодні ще продублювали через ЦНАП, тому що ми знаємо, що вони ще ті фокусники, і вони можуть сказати, що їм нічого не передавали. То ми ще сьогодні через ЦНАП зареєстрували повторну вимогу, в якій окреслили всю проблематику, всі вимоги, всі наші бачення громадськості. Там, де було закладено підсумок про те, що якщо ми не отримаємо документів, якщо вони підуть на протискання цього рішення і приймуть рішення на виконкомі, ми вдамося до засобів законного захисту, заяви про вчинення злочину та інших скарг у відповідні профільні інстанції.
Громадське об'єднання «Аудит Львова» першим подасть заяву про вчинення злочину, якщо вони підуть на прийняття рішення на основі якихось таблиць, зведених таблиць та іншого непотребу, який вони називають проект рішення. Ось тут. Ось тут нічого немає взагалі, жодних розрахунків, жодних посилань. Одні якісь загальні фрази, більше нічого.
Які, власне, пане Андрію, ваші очікування від наступних обговорень? Як думаєте, чи візьмуть до уваги представники влади ваші вимоги?
Як я думаю, я не буду говорити, як я думаю, я буду говорити, як я зроблю. Якщо ми не будемо почуті, якщо вони підуть на такий свавільний крок, заява про вчинення злочину за зловживання владою або службовим становищем, за розтрату, за шахрайство буде подана нами першими. І хай прокуратура, хай ес бе у розбирається з тими зрадниками, цими шкідниками, оскільки це шкідництво під час війни йти на розтрату, йти на здирництво, йти на зубожіння, збідніння власного народу, власної громади в даному випадку.
Ви, до речі, напередодні на своїй сторінці у Facebook писали про те, що ось це обговорення – це така спроба легалізувати незаконні бажання в питанні підняття цін на проїзд. От чи справдились ваші побоювання і взагалі, чи прозорим взагалі був цей процес? Ну, наскільки я зрозуміла, що ні, так?
Ні, вони сподівалися на те, що їм пройде все гладко, як по маслу, і вони так, як це відбувалося за минулі роки, минулі випадки, коли вони піднімали ціну, їм це пройде і зараз, коли громадськість не реагувала. Однак цього разу їм це протиснути так легко не вдасться, оскільки громадськість стала більш свідомою, ерудованою та активною. Це вони ніяк не можуть врахувати, не хочуть цього враховувати. Але відбулися події, це Революція Гідності, це війна, суспільство подорослішало, стало активніше і дедалі більше і більше. Мені пишуть як в приват, так само в публічних е, сторісах е, демонструють свою позицію, кажуть, що Андрію, час активніше реагувати, час виходити на вулиці. Я ж прибічник юридичного врегулювання питання. Однак, якщо люди вийдуть на вулицю і будуть стояти під стінами Львівської міської ради і зайдуть у Львівську міську раду і виженуть назовні цих пройдисвітів, Андрій Садовий, а також його люди, і тільки вони будуть у цьому винні. Хотів би ще сказати, що сьогодні, двадцять третього травня, це офіційна моя публічна заява, яка в першу чергу адресується Андрію Садовому, а також його виконавчому комітету. Зареєстрована вимога про отримання інформації та про зобов'язання вчинити дії, яка зводиться до того, що а. Нам потрібні документи для детального вивчення громадськості, б. Нам потрібні первинні документи, первинні, знову ж таки, документи, які мали би стати основою для розрахунку та підняття вартості ціни на проїзд. Нам потрібно, аби відклали публічне обговорення, відклали питання щодо прийняття рішень і жодного рішення не приймали. Ми це виклали в вимогу, ось вона, вона зареєстрована з вхідним номером, ось, який проставлений в ЦНАПі на проспекті Червоної Калини. А відтак віднікатись і сказати про те, що громадськість не повідомляла, громадськість не звертала увагу на те, що тарифи є необґрунтовані, їм цього разу не вдасться.
Дякую, пане Андрію, вам за вашу позицію, за вашу активність. Будемо сподіватися, що все ж таки голос громади буде почуто і рішення будуть ухвалювати, власне, з урахуванням думки людей. Щиро дякую вам. До зустрічі.
Дякую вам за розмову.